Я також хочу якогось цього багатства, успіха, щоб в мене все було, щоб я собі купляла дом, а потім ще один дом, а потім ще один. Нам треба показувати іншим людям, які ми класні і успішні. Люди мене обговорюють, люди мені заздрять, значить, в мене все добре. Привіт, шановні кореша підписники! З вами я, Алла, з поверненням вас на мій YouTube канал. Сьогодні у нас буде цікава тема. Ми будемо говорити про баланс в роботі і житті, як його знайти і що, в принципі, робити, коли всі навколо дуже сильно успішні, а ти один такий ні. І почуваєш себе дуже погано через це. Давайте нарешті піднімемо цю тему, я розкажу вам свої думки, якусь свою життєву позицію, в принципі, поділимося якимись своїми інсайтами. А ви, в свою чергу, обов'язково напишете коментарі зі своїми історіями. Давайте обговоримо. В принципі, у нас коментарі для того і є. Не тільки для того, щоб я, коли вас прошу, лишайте коментарі більше семи слів, а й для того, щоб спілкуватися, для того, щоб читати чужі історії, чужий досвід, для того, щоб якось розширювати свій кругозір. Правильно казати світогляд, я знаю. Блін, бачите, не все виходить з першої спроби у людини. До речі, я хочу нагадати, що я дивлюся в тіктокі усі відео, усі вирізки з мого ютубу, які ви кидаєте в свої тікток-аккаунти. І хочу нагадати, що будь-яке відео, яке вам подобається, наприклад, ви берете якийсь просто уривочок з мого ютубчику, закидуєте собі в тікток, і якщо воно набирає більше ста тисяч переглядів або сто тисяч переглядів, знаєте, просто переходить цей рубіжок, тоді я з вами зв'язуюсь і дарую вам від себе якийсь такий приємний подаруночок. Я дуже ціную вашу творчість, мені, чесно, дуже сильно приємно. Дякую, що ви ділитесь моїм YouTube каналом. Мені дуже приємно, що більше людей можуть його знайти, і він також може бути їм корисним. Отже, все, не затягуємо, приступаємо до теми. Особисто мені допомагає зберігати оцей той самий баланс між роботою і особистим якимось життям. Перше, це режим дня. Я стараюся зберігати режим дня дуже жорстко, бо це те саме правило, яке майже ніколи не буде руйнуватися. Я стараюсь лягати в один той самий час і прокидатись в один той самий час, для того, щоб мій організм прокидався вже без будильника, щоб я знала, що я вже налаштовуюсь на роботу, щоб в мене цей момент якоїсь продуктивності не скакав. Тоді я вже знаю, в які години дня я більш продуктивніша, в які я хочу там більше відпочити. Далі це планування. Планую я по-різному, починаючи від нотаток в телефоні, закінчуючи якимись е, своїми планерами. Іноді дуже часто тримаю все в своїй голові. Ну, власне, по-різному, воно все відбувається. Зазвичай я виділяю якісь основні задачі на день, і, і другорядні також уже під ними. І до другорядних задач ми переходимо тільки після основних. От я знаю, що це треба зверху обов'язково зробити, потім переходимо до другорядних. Зазвичай я стараюся не накручувати себе зайвою тривожністю, тобто вечором, коли я лежу, я не думаю, о боже, який в мене завтра важкий день, який важкий тиждень. Зазвичай я думаю, я подумаю про це вже завтра, завтра буду вирішувати по мірі надходження усі свої проблеми. Уже скільки разів так було, що в мене були важкі дні, і я якось їх переживала, якось їх вирішувала. Значить, і зараз також вирішу. У мене є за спиною позитивний досвід. Вирішу все заново, все буде нормально. Коли наступає день, коли треба вирішувати проблеми, я зазвичай і свої задачі, бо я вже назвала їх проблемами, да? Тому що це проблеми. Вообще все, що касається роботи, це проблема, а не задача. Коли ми доходимо до моменту, що мені потрібно вирішувати задачу, я стараюсь думати тільки про цю задачу. От у мене стоїть список, три, наприклад, задачі на день. Я не думаю про весь об'єм трьох задач, я думаю про першу, про першу, поки я її не вирішу. Я думаю тільки про це, що мені треба зробити оце. Я її вирішую і далі переходжу до другої. Думаю про другу, вирішую другу, переходжу до третьої. Вирішили перші три, і одна задача, одна думка. Не потрібно намагатися осягнути весь об'єм роботи на день. Зазвичай ми думаємо тільки про одну задачу, одну думку. І ще я називаю це вже такими вайбами старості, але я стараюсь прокидатися на години раніше, ніж мені потрібно, тому що я дуже люблю проводити першу годину після пробудження просто в тиші сама. От ти прокидаєшся, ти не включаєш телефон, ти нічого, ти собі повільно ходиш, заварюєш каву, робиш масочку, сидиш, думаєш о житті. Ну, мені це дуже сильно допомагає. От чесно, я налаштовуюсь на роботу, в мене є якийсь момент такого розслабленості, коли я входжу в робочий день, немає цього угара, коли ти скрізь запізнюєшся і все. І так само мені ввечері важливо також виділяти час собі, одну годину. Це коли я читаю книжку, коли я роблю на свої вправи на ем еф ер-ролі, коли я роблю свої вправи на аплікаторі Кузнєцова, п'ю свій чайочок. Мені важливо також дуже сильно розслаблятися ввечері. У мене є година зранку, є година вечором, я веду щоденники, я гуляю собі після роботи пішки, тому що це корисно для мого ментального здоров'я. Я ходжу в зал, виділяю собі час, я бачуся з друзями, коли мені хочеться, коли не хочеться, проводжу час вдома сама. От воно якось мені зберігає оцей баланс. Нам усім зараз дуже важко живеться в епоху соцмереж, в епоху якогось успішного успіху, коли всі навколо дуже рано досягають дійсно вершин і дійсно своїх мільйонів. Ми це бачимо, ми починаємо себе з цим порівнювати і здається, що життя якесь неповноцінне. Я знаю, що цього навколо багато і що в цьому шумі можна дійсно дуже сильно загубитися. Навіть я іноді дивлюсь якихось закордонних інфлюєнсерів, якихось... Та навіть закордонних, що закордонних? У нас теж хватає людей, які покупляли собі сімнадцять машин, розумієте, ти дивишся на них і думаєш, господи, і, ну, ну от що я роблю не так? Ну іноді з нами всіма таке буває. Я от теж іноді думаю, блін, я, я також хочу якогось цього багатства, успіха, щоб в мене все було, щоб я собі купляла дом, а потім ще один дом, а потім ще один, коли ти на це все подивишся, і тобі здається, що треба постійно вставати в цю безкінечну якусь гонку, старатися більше більше заробити, більше більше цих денег, себе не жаліє, не відпочиває, тому що в тебе в голові є якісь незрозумілі ідеали, і ти до них прагнеш, і потім в один момент в тебе настає якесь вигорання, І знаєте що? Мені часто здається, що вигорання наступає якраз того, що ти не слідкуєш якимось своїм мріям, в тебе дуже багато роботи, яка тебе не заряджає і не наповнює. Тому що, в принципі, якщо ти знаєш, до чого ти йдеш, і ти зберігаєш деякий такий баланс між роботою і відпочинком, то вигорання не дуже часто буде стукати в наші з вами двері. А от якщо ми надивляємося чужих історій успіху і вважаємо, що нам обов'язково їх потрібно повторити, а потім нагружаємо себе роботою або нагружаємо себе якимись незрозумілими очікуваннями і кудись летим, то да, нас обов'язково по дорозі зустріне вигорання, розбиті надії і, в принципі, ще й психічні порушення. Так от, є деякі такі життєві мудрості, якими я б хотіла з вами поділитися, які я зрозуміла до своїх років і які допомагають мені, в принципі, жити. Я думаю, що їх буде корисно почути і вам. Отже, найперше, що важливо собі пам'ятати і завжди тримати в голові, дуже часто успішний успіх – це просто їбані дішові панти. Давайте ми про це нарешті поговоримо, тому що мало хто піднімає цю тему, я хочу підняти її. Дивіться, якщо ви зустрічаєте якогось інфлюєнсера або якусь публічну людину, яка показує свої сімнадцять машин, свої сто двадцять вісім Мальдів за один тиждень, показує всі свої Cartier, показує всі свої ролікси, зазвичай це просто пиль в очі. Є дві причини, чому людина так робить. Перша причина – пиль в очі, для того, щоб продавати свої якісь незрозумілі курси інфоциганські, для того, щоб ви їх купляли і також вчилися заробляти на собі на сто п'ятнадцять машин за один місяць. Або у людини щось не так зі своєю внутрішньою самооцінкою, і їй прям конче треба якось самостверджуватись за рахунок незнайомих людей в інтернеті, перед якими вона публікує оцей контент і намагається якось, не знаю, викликати заздрість для того, щоб самоствердитись і для того, щоб зрозуміти, що вона дійсно чогось вартує. Якраз через відклик незнайомих людей, які являються в цій ситуації таким от дзеркалом. От, люди мене обговорюють, люди мені заздрять, значить, в мене все добре. Дві причини оцього незрозумілого успішного успіху, прям перебор з ним. Зрозуміло, що ми зустрічаємо дійсно успішних людей в інтернеті. Але от чи звертали увагу, що люди успішні в інтернеті, у яких все нормально з самооцінкою і все нормально з якимось внутрішнім відчуттям, і вони не займаються якимось інфоциганством, де вчать всіх заробляти силою думки, от у них якось це спокійніше проявляється їхній успіх. Вони просто про нього розказують або навпаки діляться якоюсь своєю важкою історією, що їм довелось пройти для того, щоб досягнути тих своїх вершин, на яких вони знаходяться. От, наприклад, я ніколи не позиціонувала себе як якийсь успішний успіх. Я навпаки дуже часто говорила про те, що в мене важка історія, і для того, щоб досягнути тої гармонії всередині себе, яка от у мене зараз є, я дуже сильно багато перейшла через всяке гавніцо. І насправді це не було легко. І я не можу сказати усім, ідіть так само, робіть так само, буде все так само. Тому що я цілком і дуже часто, і у всіх своїх відео абсолютно чесно налаштовую вас на те, що робота над собою – це найважча робота в вашому житті. Найважча.
Вона понесе за собою дуже багато наслідків, дуже багато втрат, дуже багато болі, дуже багато плачу, дуже багато сліз, дуже багато всього поганого, але й хорошого також. Дуже і дуже багато. Слушайте, я такий маркетолог, так розхвалила. Слушайте, психотерапія воно, оце, от знаєте, от саме воно. Так от дивіться, да, робота над собою дуже важка, але вона того вартує. Оце дійсно так. Не буде отак, що ми купляємо якийсь собі курс, вчимося позитивному мисленню, у нас все хорошо, ми дишимо маткою, а якщо немає матки, то ми купляємо собі іскусственну і дихаємо нею, і від цього у нас починаються якісь покращення в житті. Такого не буде. От чому я говорю, що весь показовий успішний успіх – це зазвичай дешеві понти. Людина дійсно кидає пиль в очі для того, щоб создати вот эту вот ілюзію розкошної житті, для того, щоб всі купляли у неї її курси, або там її продукти, або йшли вчитися заробляти на крипті. Я не, нічого не осуждаю, тому що ні в чому з цього не розбираюсь. Просто, ну, меми в тіктокі бачила, от і прикалуюсь. Знаєте, що крипта – це погано, може це і хорошо. Не знаю. Так от, слушайте, а втора причина, то що людина дійсно цим самостверджується. Я дуже часто бачу оці показові, навіть в інфлюєнсерів, і блогерів, і публічних людей. Ми бачимо якісь показові величезні, неймовірні свята для дітей, для себе, якісь неймовірні величезні покупки. Ну, дивіться, знову таки дві причини. Або це хайп, нам треба показувати іншим людям, які ми класні і успішні, або людина так якось гіперкомпенсує. Ну, в плані, коли ти розумієш оці дві причини, тобі якось легше стає дивитися на весь успішний успіх в інтернеті. І ти помічаєш одну важливу річ. Мені колись дуже давно один мій знайомий сказав, що гроші кричать, а багатство шепоче. І от насправді є в цьому якась доля істини. І якщо більше подумати про цю думку, що гроші кричать, і якщо у людини з'являються гроші, вона намагається всім кинути цю пиль в очі, що в неї є гроші, а багатство дійсно воно шепоче, воно тихе. Якщо людина дійсно багата, їй не потрібно про це кричати, це і так відчувається. Я колись говорила, якщо в тебе уксус в кармані, то тобі не потрібно нікому про нього говорити. Коли ти підходиш до людей, всі і так відчувають, що в тебе уксус в кармані. От, в принципі, те саме відбувається і з тим, коли ти розумний, або тим, коли ти багатий. Якщо в тебе є гроші, тобі не потрібно про це говорити. Повірте, це і так відчувається. Я нещодавно собі була зрозуміла, що я, в принципі, не ділюсь ні з ким якимись своїми великими покупками, бо все, що я хотіла в своєму житті, я вже собі довела. От чесно. І це не має ніякого відношення до якихось матеріальних речей. От у мене були від себе якісь очікування, я щось від себе хотіла, я хотіла собі щось довести, і я, в принципі, собі вже все довела. І це стосується більше якоїсь частини з дисципліни, якоїсь частини з того, що я можу піднятися, якщо я впаду. Я можу лишитися абсолютно одна, і мене це не зламає. І знаєте, якісь такі речі, вони для мене виявились набагато важливіші, ніж якісь матеріальні речі. Я вважаю, що я достатньо заробляю. <laughs> <laughs> Я не знаю, чи я розсміялась, вибачте. Але, але от в мене немає тяги, наприклад, до якихось брендових речей. Абсолютно. Хоча я можу їх купляти, але я не бачу в цьому ніякого сенсу для себе. Тому що вони, наприклад, ну, ніякої емоції або ніякого підкріплення чогось мені не дадуть. Мені абсолютно прекрасно підходять речі з мас-маркету, якими я користуюсь, і до брендових речей, можливо, я ще не доросла ментально, а можливо, ніколи і не доросту. Тому що, чесно, як я старалася, ніяких в них сенс я так і не побачила. Тому що мені доставляє задоволення не тільки якісь матеріальні речі, мені доставляє задоволення ще вчитися чомусь новому, вивчати себе, розуміти, чого я хочу, пробувати щось нове. От я, наприклад, дуже багато вчусь і не для того, щоб комусь щось довести або там десь виблескувати своїми знаннями. Я, наприклад, вчусь просто для того, бо мені це подобається. А можна й вчитися з користю для себе, щоб отримати професію. Я вам колись уже давно радила і розповідала про ArtCraft School. Це онлайн-школа комп'ютерної графіки. І хочу порадити вам її ще раз, тому що це насправді дуже хороша школа, яка готує класних спеціалістів в два де графіки, в три де графіки, анімації, ілюстрації, багато чого іншого. Найбільшою перевагою цієї школи є індивідуальний підхід. В групі небагато студентів, а ментор приділяє увагу кожному студенту і перевіряє домашнє завдання у кожного студента. Курси підбираються під ваші потреби. Є курси як для початківців, так і для тих, хто хоче покращити свої навички. Менеджери глибоко аналізують кожного студента і підбирають курс, який дійсно приведе студента до його мети. І студенти отримують реальні навички, а не просто якусь теорію. Зверніть, будь ласка, свою увагу. Професія дуже прибуткова. Будуть гроші, буде золота монета. Все, подумайте про це. Давайте. Всю інформацію лишу в описі. Переходьте. Наступне правило, яке стосується теми нашого відео, звучить наступним чином. Ти не станеш багатим і успішним, якщо нічого не будеш робити. З ніхуя це взагалі ніколи не станеться. Мені дуже шкода, що ніхто мені раніше цього не сказав, тому що дуже багато років свого життя я жила в якомусь такому заумерлому очікуванні, я постійно чекала, що щось от зараз саме зміниться, от зараз наступить якийсь ідеальний час, от зараз хтось мене десь помітить на роботі і чогось самостійно вирішить мене підвищити, от зараз десь мені дадуть якийсь проект, от зараз десь на мене впадуть якісь гроші, незрозуміло звідки. Власне, що я стану мільйонером просто так, абсолютно нічого не робивши, просто в мене якось оце багатство в житті з'явиться. І я просто чекала, коли це станеться, замість того, щоб почати щось робити. Та я теж була фанатом якихось візуалізаційних теорій, що якщо ти будеш дуже багато думати про цей свій успіх, уявляти, який ти багатий, ти будеш ходити кудись в магазини люксові і уявляти, що в тебе є гроші на ці речі, які тут продаються, то гроші в тебе якось автоматично з'являться. Так от спойлер, нічого подібного не сталося з моїм життям. Гроші так просто не з'явилися. Раптово, як і успіх теж.
Довелося дуже сильно багато працювати. І от, ми зараз підходимо до третьої важливої істини, яку я також хочу вам проговорити. Оця дуже важка робота, оце нежаління себе, оце їбаш-їбаш потрібне не всім. Абсолютно не всім. І якщо це не доставляє вам задоволення, якщо ви не бачите в цьому сенсу, то і не потрібно. Я зараз дуже багато чую з приводу різниці поколінь, що от міленіали дуже багато працюють, як і бумери працювали, а зумери, наприклад, уже не хочуть працювати, вони там тримають якісь свої особисті кордони і взагалі не хочуть там працювати більше, більше, ніж потрібно. Та ми всі це чули, але насправді у нас в своїй роботі, наприклад, я працюю з молодим поколінням також, ну, наступним зумерами, я навпаки бачу у них ще більшу обсесію на тому, що їм потрібно більше працювати, що вони в двадцять років ще не мільйонери, і їм потрібно ще, ще якісь досягнення. Я не знаю, можливо, це у мене просто така бульбашка, але усі зумери, яких я бачу, вони дійсно набагато більше працюють. Але це дуже важливо проговорити. Ну, от чесно, це дуже важливо. Момент чогось не вкладається у всіх в голові. Гроші, великі гроші, і успіх, і робота, і все, що завгодно, не прийде в твоє життя, якщо ти не будеш достатньо добре працювати. І ми говоримо зараз не про багато працювати, ми говоримо про результативно працювати, про якось з розумом підходити до своєї роботи, з перспективою, продумати все наперед, якось старатися для цього. Цьому дійсно доведеться приділяти дуже багато часу. І якщо ми йдемо сюди в цю серйозну, серйозну роботу, то оцей баланс п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят робота, п'ятдесят реальне життя, де я відчуваю, ну його скоріше за все не буде. Особливо у людей, які працюють самі на себе або починають якусь свою справу. Я думаю, мене дивляться приватні підприємці, ФОПи. Будь ласочка, підтвердіть в коментарях, що коли ти починаєш працювати на себе, момент п'ятдесят на п'ятдесят, він взагалі пропадає з твого життя. Якщо там виходить дев'яносто на десять, десять це ти спиш просто, то це вже супер. От насправді, коли ти хочеш дуже багато всього досягнути, коли ти хочеш стати успішною людиною, не буває оцього золотого балансу. Він то, звісно, буває, але вже набагато пізніше, коли в тебе є якесь делегування, коли ти вже пройшов там огонь і воду, ти можеш собі дозволити оцей баланс п'ятдесят на п'ятдесят. Але в успіху це не є той золотий стандарт, до якого треба прагнути і намагатися розділити п'ятдесят відсотків своєї роботи, п'ятдесят відсотків відпочинку. Це цілком можливо зробити, якщо ти працюєш на когось, якщо ти працюєш десь в компанії. Там ще можна. І то, я, в принципі, навіть в роботі в компанії, мені здається, п'ятдесят на п'ятдесят, ну, не буває. Я пам'ятаю, скільки я не працювала, ну п'ятдесят на п'ятдесят мені не виходило. Про те, що доведеться працювати, я хочу вам сказати просто як людина, яка вже не перший рік будує кар'єру і, в принципі, може похвастатись своїми досягненнями у всьому, за що я зараз берусь, я досягаю там якогось певного успіху для себе.
Не, мені не потрібно якесь хвалення суспільства, щоб мені сказали, я досягнула там успіху чи ні. Я вважаю, що я досягаю успіху, і, в принципі, моя робота, моя кар'єра і, в принципі, мій блог являються успішними. І я хочу сказати чесно вам, що для того, щоб досягнути того успіху і бути успішним на роботі, доведеться багато працювати. Чесно, доведеться багато працювати. І оця ідея, що хтось там працює одну-дві години на день, я не знаю, звідки люди це беруть. Я, наприклад, не працюю одну-дві години на день. Я встаю зранку і починаю працювати, і закінчую пізно ввечері працювати. І навіть ті моменти, які ми бачимо, що я десь читаю, що я десь щось дивлюся, ну, в цей момент зазвичай я також працюю, особливо коли щось дивлюся. Коли читаю, то, звісно, не працюю, але якщо я читаю, мені пишуть по роботі, я завжди відповідаю. Тобто, де б ти не був, ти їдеш кудись на відпочинок, в тебе вихідні, ти постійно працюєш. Ну, так, так і є. Не потрібно якось викривлювати собі якісь ілюзії, що інші люди живуть отак от розслабившись, і в них успіх сам приходить в руки. Насправді, якщо ти не народжуєшся в багатій сім'ї, або якщо батьки тобі не лишають якийсь спадок, то тобі доведеться багато працювати. Але ми переходимо до другої частини. Це не обов'язково потрібно кожному. Тобто ми вже не знаходимося на тому етапі, коли ми не маємо якось засліплюватися чужими досягненнями і вважати, що нам це також потрібно. Бо от абсолютно не потрібно це кожному. Іноді навіть я сама думаю, а чи треба мені всі ці досягнення, а чи треба мені там якісь фінансові потолки, а чи треба мені то, а чи треба мені сьо. Я прекрасно розумію, наприклад, що в якийсь період свого життя я дійсно хочу мати якісь досягнення. Що от, іноді я думаю, я хочу мати якийсь бізнес, але я, наприклад, не знаю, який. Я хочу мати якусь свою компанію, але я також поки не знаю, яку компанію. Та я, можливо, до цього прийду, а можливо, і не прийду ніколи. Тому що, в принципі, в цьому році я зрозуміла, що наскільки важливо для мене відпочивати, відновлюватися і, в принципі, мати дійсно якийсь баланс між відпочинком і роботою. Це дійсно дуже сильно важливо. І я чесно можу сказати, що не всім це потрібно, не всім потрібно їбашити, не всім потрібно досягати якихось вершин. І та, є люди, яким ок і підходить працювати, працювати, працювати. Це є якоюсь такою частиною їхньої залежності, та вони так само проявляються, як, знаєте, хтось багато курить, хтось багато п'є, хтось любить багато працювати. От у мене це стається якимись приступами манії. У мене бувають моменти, коли я дуже сильно хочу працювати, я постійно працюю. А буває так, що взагалі не хочу. І це не тому, що я ловлю якусь депресію, у мене немає сил, просто не хочу. Просто я можу, наприклад, дозволити собі дуже багато попрацювати, там якийсь певний період часу, потім взагалі не працювати, потім взагалі всім казати, та пошли ви нахуй, пістолетики, я йду, йду собі іграти в ковбоїв і на свої приставки, і ні з ким не буду спілкуватися. Да, можу, можу собі таке дозволити. Мені не хочеться пропагандувати якусь таку теорію успішного успіху, що всім обов'язково треба працювати, не жаліти себе, тому що це насправді дуже зручно для капіталізму, але насправді дуже сильно незручно для нашого ментального здоров'я. Абсолютно не усім потрібні ці досягнення. І якщо ви відчуваєте, що, не знаю, отримуєш задоволення просто від того, що пересаджуєш квіти в себе вдома, ходиш на роботу, приходиш додому, дивишся серіальчик, готуєш собі вечерю, а вихідні проводиш там за комп'ютерними іграми або з друзями десь сидиш в барчику або десь за настолками, і ти почуваєш себе наповненим від цього життя, Я думаю, це прекрасне життя, я думаю, це чудово. Головний маркер успіху – це якийсь твій особистий рівень щастя. Наскільки ти почуваєш себе щасливою в тих чи інших умовах. Оце є головний маркер успіху, успішного успіху, а не те, скільки в тебе грошей на якомусь банківському аккаунті. І на цьому етапі дуже важливо бути чесним з собою. Я розумію, що мені, я люблю гроші. Дуже сильно. Просто обожаю. І ради грошей я готова просто на всякі ужасні речі. Наприклад, ходити на роботу, розумієте? Я відношусь до тих людей, яким, напевно, все-таки треба їбашити. Да, я люблю це, мені дуже подобається. Мені дуже подобаються якісь просування по кар'єрним сходам. Мені подобається, коли я досягаю якихось нових рівнів. І але я не думаю, що це потрібно усім. Я не думаю, що всі люди такі, як я. І я думаю, що насправді оцей баланс між життям і роботою – це такий спосіб маневрувати. Ну, типу, тобі треба вчитися якось переключатися між цим, якось пробувати там десь більше попрацювати, там більше відпочити, просто вчитися цьому мистецтву. Наступна важлива істина, яку б мені хотілося до вас донести, що у всього є ціна. Є ціна у успіху і є ціна у відпочинку. Мені здається, тут як з усім. Потрібно просто обрати своє важко і нести його. Наприклад, важко багато працювати, важко також не працювати умовно і там не могти собі щось дозволити. Важко ходити в зал і не ходити в зал там і мати недостатньо сильне тіло також важко. От у мене був такий момент, що я дуже часто заліпаю на тіла якихось фітнес-тренерок. Я дивлюсь на них і думаю, блін, у них такі класні тіла, я теж такі хочу. Я чого в мене не виходить там отримати таке тіло? От і що я не так роблю? Я ж теж ходжу в зал, я ж теж там щось роблю. І потім цього року я почала тренуватися з тренеркою, якої були змагання от осінню. І те, як вона готувалася до цих змагань, і те, як у неї виглядало тіло, знаєте, відкрило мені дуже сильно багато чого нового. Я не знаю, ви в контексті чи ні, але в них там підготовка до змагань, і оце от ідеальне тіло, яке ми бачимо на змаганнях, ну там в якийсь день, наприклад, треба випити вісім літрів води, в якийсь день взагалі не можна пити воду, в якийсь день ти там їси щось п'ятдесят грам гречки, в якийсь день тобі треба навпаки з'їсти на п'ять тисяч калорій, але нічого солодкого, тільки вуглеводів. Власне, і я дивилась на це все, що вона робила, і я розуміла, боже, яка висока ціна за оце просто тіло, на яке я дивлюся. Я дивлюся в інтернеті і думаю, блін, як це класно, як це офігенно мати таке тіло, але я не усвідомлюю, що, наприклад, у цієї людини її тіло є робота. Типу, вона, наприклад, тренується там декілька разів на, на день, не просто на тиждень, як я. Вона зберігає якесь своє харчування, вона робить усе по якійсь своїй системі, а я не зможу вписати це в своє життя. В плані, от мені хочеться таке тіло, як у неї, але я не можу робити ту роботу, яку робить вона, я не можу жити те життя, яке живе вона. От так само дуже часто ми дивимося на інших людей, ми чимось захоплюємося, але ми розуміємо, що ми не готові платити Ту ціну, яку платять вони. Точніше, навпаки, ми не розуміємо, що ми не готові платити ту ціну. От ми просто це хочемо. От я бачу, наприклад, якусь там класну сім'ю, да? Я теж хочу собі велику сім'ю. Але ви уявіть, наскільки це головняк і наскільки це багато роботи мати велику сім'ю. По-перше, тих всіх дітей треба народити, да? Народити треба. Ну це, це вже почалось. Почались зразу проблеми з самого початку. По-друге, ну як за, як за тими всіма дітьми услідити, як завжди їх проконтролювати, накормити, дивитися, щоб з ними було все добре. Ну от, власне, ви розумієте, а виглядає на картинці все так класно, така щаслива сім'я, думаєш, блін, я теж так хочу. Ти бачиш, як людина якась просто, не знаю, досягає якогось нового його підвищення, купує собі там якусь нову машину, новий якийсь будинок, і ти думаєш, блін, я теж так хочу. Але ти не бачиш, як та людина там не спить ночами, їбашить, їбашить і їбашить. Або ти навпаки бачиш, як люди тусуються, веселяться, в них все класно, у них такі сторіс, де вони постійно де-то висять. Але ти не знаєш на всі ті там, условно, безсонні ночі від тривоги, від алкоголя, які вони там, можливо, п'ють той алкоголь, щоб там всю ніч десь гуляти, і в них потім тривога, в них потім якісь там, не знаю, ну ви знаєте, оце відчуття, коли зранку прокидаєшся після того, як трошечки перебрав алкоголя, і який рівень тривоги тебе потім наганяє. Але виглядає так само все гарно, люди десь тусуються, все класно. Тому я думаю, нехай це буде таким домашнім завданням кожному сьогодні, прямо сьогодні, коли ви будете заходити в Інстаграм або в Тікток, будь ласка, звертайте увагу на людей, які вас захоплюють, на життя людей, які вас захоплюють, і попробуйте подумати, яку ціну вони за це заплатили. І чи готові ви на цю ціну. От серйозно, чи готові ви заплатити так само цю ціну. І, можливо, не так уже й треба вам той успішний успіх, всі ті машини, всі ті будинки і всі ті, не знаю, стосунки, що завгодно. Я не знаю, чим ви там захоплюєтеся. Знаєте, є таке дуже легеньке правило, воно мені дуже сильно подобається. Таке завдання практичне, як зрозуміти, чи дійсно ти хочеш цього, що ти бачиш в інтернеті. І взагалі, чого я хочу, да, там умовно. Як це зрозуміти? І я завжди собі уявляю, що от я чогось хочу, і чи буду я так сильно це хотіти, якщо про те, що я це купила, це зробила, цього досягла, ніхто абсолютно не дізнається. От мені нельзя буде про це нікому взагалі сказати. От не можна, не можна. Я, наприклад, ну дійсно я буду хотіти там купити що завгодно, якщо я нікому не зможу про це розказати. Мені це дійсно потрібно, чи я хочу якийсь момент оцієї соціальної валідації, щоб люди трошечки мене похвалили, трошечки потішили моє его, що я молодець, щоб мені люди трошечки позаздрили, щоб я комусь щось довела. От дійсно чи ні? От я, наприклад, знаю, що я, навіть якби ніхто не знав, я би хотіла все одно купляти ті свої книжки, збирати свої бібліотеки, тому що мені це приносить задоволення. Це істинно моє бажання. Або, наприклад, я би все рівно купила там свою приставку, якби ніхто про це не знав, тому що вона приносить мені задоволення. Але от, наприклад, коли вже ми говоримо про машину, я розумію, що я би не брала машину якусь просту, там просто, щоб вона мене возила, я б вже хотіла якось виїбнутися, да? Я б хотіла виїбнутися, взяти щось подороже. І я вже розумію, що тут мені би хотілося виїбнутися, що це вже не моє бажання. І, в принципі, наша мені та машина, якщо я прекрасно собі їжджу на таксі. Да? Тому мені здається, Оцей баланс між роботою і життям – це просто про маневри. Треба вміти маневрувати, треба вміти визначати, що тобі важливо. І розуміти, що, можливо, тобі не потрібен цей весь успішний успіх і ці всі досягнення. Насправді, може і ні. Я надіюсь, це відео було вам корисним. Напишіть, будь ласка, чи ви порівнюєте себе з іншими людьми, з іншими успіхами, і чи буває у вас таке, що от відчуваєш себе дійсно якось, наче з тобою щось не так. І чи це відео вас трошечки заспокоїло. Тому що насправді не потрібно це усім. Наша головна задача – це бути щасливими. Давайте будемо просто щасливими. Я вас дуже сильно люблю, дуже сильно обіймаю. До зустрічі на наступному тижні.